Отримали нову посилочку, візочки довгоочікувані на сто двадцять п'ять літрів корисного об'єму. Візочки новенькі, абсолютно нові. Це не те, що Б В в гарному стані, а вони нові. Видно по них, що вони запаковані у заводську плівку. Якість візків хороша. Це хороший Китай. Знаєте, є поганий Китай, є хороший Китай. Ось саме це хороший Китай, сто двадцять п'ять. Ось по маркіровці скажу вам, що довжина самого візка загальна метр нуль один сантиметр, ширина п'ятдесят шість сантиметрів і висота його дев'яносто два сантиметри. Вага візка дев'ятнадцять кілограмів. Один розпакували на показ для фото-відео. Ось такі новенькі візочки, темно-сіра фурнітура, пластик. Нижній піддон зручний для складу або ж, е, навіть для торгового залу, щоб возити ящики, всілякі там пачку з водою можна поставити сюди. Кошик об'ємний, відповідно дитяче сидіння. Ось ще не розпакували до кінця. сто двадцять п'ять літрів. Ось такі візочки. Є інші об'єми, є нові, є бувалого вживання, так що запитуйте, підберемо, що потрібно.